Ми не будемо помирати за Гданськ. Це вислів-символ країн Західної Європи 75-річної давності, періоду, коли Німеччина напала на Польщу. Тоді найперші союзники Варшави, Франція та Велика Британія, своєю мовчанкою відверто підіграли Гітлеру. Воєнні злочини 1939 року на території тодішньої Польщі для очільників Третього рейху не мали ніяких наслідків. Тодішня Європа сподівалася ціною Гданська врятувати себе. Чи матиме шанс на спокій сучасна Європа за рахунок України, досліджувала Валентина Доброта.
На Вестерплате, невеличкому півострові Гданської бухти Балтійського моря, реконструктори початку Другої світової всіх охочих пригощають польовою кухнею. На місце, де й почалася Друга світова, туристичне паломництво. Це казарма, в якій тримали оборону поляки. Солдати розраховували на швидку допомогу союзників з Франції та Англії.
No i Polska już nie była zdolna walczyć na fronty, a mało kto wie, szczerze mówiąc, wśród mieszkańców, jakby to powiedzieć, byłego Związku Radzieckiego.
Допомога так і не прийшла, а згодом на Польщу напав і Радянський Союз. Мало хто знає, але тоді радянські окупанти загарбили більшу територію Польщі, аніж німецькі.
Гданськ – вільне місто завдяки порту та бурштину. Входило до польського митного простору, але населене головно німцями. Претензії Німеччини на нього і стали підставою для вторгнення до Польщі. Російський агресор у Криму та Донбасі теж рятує російськомовних.
Аналізували його так звану кримську промову, я маю на увазі Володимира Путіна, яка дуже нагадувала промову Адольфа Гітлера. Абсолютно аналогічну риторику вже після Криму використовує російська пропаганда і безпосередньо особисто Володимир Путін по відношенню до Донецька. Знову таки звучать заклики про защиту соотечественників, про те, що нібито там притісняють російськомовних.
Казарму на Вестерплате Володимир Щурек порівнює з Донецьким аеропортом. Ситуація в Україні нині йому неабияк нагадує події в Польщі тоді. Ігнорований Будапештський договір про територіальну цілісність України, відсутність реальної військової допомоги, лише стурбованість та занепокоєння.
Polska przekonała się niestety dobitnie w 1939 roku, że bogaty i spokojny Zachód był w stanie wyrzec się wszelkich zobowiązań, wszelkich umów, złamać wszelkie zobowiązania po to tylko, żeby jeszcze na chwilę ocalić pokój.
Польща вже тоді переконалася, що багатий і ситий Захід не квапиться з допомогою. Захід готовий був знехтувати всіма договорами та зобов'язаннями, аби перебувати в ілюзіях спокою. Миру вистачило тільки на рік, і це мусять пам'ятати сучасні політики, які думають, що переховування за спинами інших супротивних сторін врятує їх.
Starczyło tego pokoju tylko na rok. No, to trzeba by
У середмісті Гданська навмисне не відбудована частина приміщень, розбомблених німцями. Коли Гданськ уже бомбардували, невдоволені парижани виходили на вуличні протести проти навчань із цивільної оборони. «Ми не будемо помирати за Гданськ», – кричали вони. Тадеуш Пєтрзицький із розповідей своїх батьків, які тоді жили в Гданську, добре затямив уроки війни. Він переконаний, гра в мовчанку європейськими політиками не має повторитися.
Europa jest bardzo, bardzo snobistyczna i każdy zajmuje się tylko i wyłącznie swoim garnuszkiem.
Європа занадто снобістична. Вони вважають, що лише фінансові вливання вирішать українське питання. У цій ситуації допомога Заходу України повинна бути систематичною і полягати не тільки в тому, щоб відкупитися грішми від проблем України.
Rozwiązanie tematu widzą poprzez sprawę no,
Західний світ повстав лише після окупації Варшави, Парижа та обстрілів Лондона. Пояс Європи відверто говорити про російську агресію може сприяти загарбанню чужих територій і тепер.
Зараз ще є можливість Путіна зупинити до того моменту, коли він набрав такого ж розгону, як Адольф Гітлер в 1939 році.
Саме недалекоглядність європейських політиків кінця 30-х і призвела до Другої світової. Небажання помирати за Гданськ тоді та небажання помирати за Донбас сьогодні може викликати необхідність помирати за будь-яку європейську столицю вже завтра. Із Польщі Валентина Доброта, Андрій Хлус, СПЕЦКОР 2+2.